Не дає уроків щодо конкретної економічної системи. Вона не пропонує розвинену економічну теорію, не розповідає, як економіка повинна бути організована або як вона має функціонувати. Я думаю, причина для цього проста: вона повинна пристосовуватися до різних світових культур, у яких можуть бути дуже різні економічні системи. Втім, святе письмо навчає нас кільком важливим принципам, якими повинні керуватися економіки. Два найважливіших із них. Цінність роботи та ідея права на власність обидва історично поєднуються з деякими іншими ідеями, що приводить нас до Західної Європи, вільних ринкових економік, або як комуністи люблять це називати, до капіталізму. Я хочу сьогодні розглянути цих два основоположних принципи і показати, як вони трансформуються в системи вільного ринку. А так само коротко розгляну деяку критику в їх адресу та як ми повинні ставитися до цього. Отже, почнімо у давні часи, незалежно від того, де ви жили, робота вважалася чимось, що годилося лише для другосортних людей, що належали до нижчих класів, бідних рабів. У цьому випадку визначенням роботи є виробництво. Це вирощування врожаю, виготовлення товарів, робота в шахтах, тобто вироблення чогось. Люди з вищого класу, вищі люди, мали займатися тим, що вважалося високими прагненнями. це філософія, міркування і краса, керівництво, справи такого гатунку. У той час як саме створення речей, які уможливлюють функціонування суспільства, які підтримують життя людей тощо, покладалося на нижчі класи. Єдиним винятком у цьому були євреї, а після них ранні християни. У них було зовсім інше ставлення до роботи. Воно насправді походить із книги буття її першого та другого розділів. Хорошою відправною точкою є буття 2.1, який каже, що за шість днів Бог створив усе світ та все в ньому, а сьомого дня. Він відпочив від усієї своєї праці. Тут Бог описаний як працівник, і якщо сам Бог є трудівником, як праця може бути чимось, що підходить лише для нижчих людей? Як робота може бути необхідним злом? ні? Праця позитивне благо. І далі, якщо дивитися на створення людства в першому другому розділах буття, ми бачимо в них елементи цього. Тож, наприклад, у першому розділі буття сказано, що Бог створив людину за своїм образом і дав їй владу над світом. Теологи постійно сперечаються, що є образом Божим, але вчені давнього близького сходу скажуть, що коли в давні часи на близькому сході хтось стверджував, що є образом певного бога, то він так твердив, що цей Бог дав йому право панувати від його імені. Тож цар Вавилону міг описувати себе як образ Мардука, головного вавилонського бога. Це означало, що Мардук дав цареві право панувати від його імені. Так само в буті ми створені за Божим образом і отримали владу над його творінням. Це не означає, що ми є власниками. Писання чітко каже, що земля належить Богу, але що ми діємо як розпорядники, правителі, представники на землі. І як Бог працював, узявши пустий аморфний світ і сформувавши його, він дає нам таке ж завдання у світі сьогодні. Тож він каже людям, що вони повинні розмножуватися, щоб наповнювати землю і підкоряти її. Завдяки розмноженню і наповненню люди дбають, щоб земля не була пустою. Завдяки її освоєнню, вона не є безформною. Ми повинні формувати і розвивати її. Бог розміщує Адама та Єву Едемі і дає їм роботу. У цьому є кілька аспектів, але для нашої мети потрібно просто зосередитися на догляді і захисті саду. Сад Едемський описаний як місце, у якому повно ресурсів, де дерева милують погляд, а плоди дерев добре смакують. Тож Адам і Єва мають розвивати ресурси, які Бог узяв аморфний світ і сформував його під час створення світу. Адам повинен брати наявні ресурси, надавати їм форму та далі розвивати їх згідно з Божою владою та авторитетом. Розвиваючи культуру та розбудовуючи світ, це включає відтворення свого роду, розмноження, включає народження дітей, адже це надто велике завдання для самих Адама та Єви. Тож це завдання, яке передається всьому людству разом із цим варто зауважити, що їм сказано доглядати за садом і їсти плоди. Іншими словами, виробляючи щось, вони мають право володіти цим, споживати його. Ми поговоримо про це більше пізніше, але варто зауважити, що це вбудовано в систему саду і доручення дане Богом Адаму та Єві. Коли стається падіння людини, вона вчиняє гріх. Варто зауважити, що Бог не проклинає Адама та Єву, він проклинає змія та землю. Але два завдання з панування над світом, тобто розмноження і підкорення землі, відтепер стали значно складнішими він каже: Єві: я сильно збільшу твій біль під час народження дітей. А Адамові говорить: я помножу твій біль під час обробляння землі. Ти будеш їсти хліб у поті свого чола. Обидва завдання з доручення все ще є. Все ще потрібно розмножуватися, наповнювати землю та освоювати її, але тепер це стало значно складніше внаслідок гріха. Прокляття впало особливо на наші цілі, прокляття впало на нашу землю. Відтепер те, що мало бути плідною, радісною працею, перетворилося на болісну, каторжну роботу. Це наслідки гріха. Та щиро кажучи, з цієї причини впливові люди в давнину хотіли уникати роботи. Бо це каторга. Важка праця. Вона часто рутинна, безглузда, тож вони не хотіли займатися нею. навіть, якщо вона потрібна для продовження існування світу, якщо потрібно одягати, годувати людей, тощо. Якщо ми звернемося до нового заповіту, ми бачимо в Христі, що він прийшов зруйнувати справи диявола. Він прийшов налагодити все, що зруйнувалося гріхопадінням. Тобто забрати прокляття. Ми в основному думаємо про це як про відновлення стосунків із Богом. Або напевно, ми ще поширюємо це на знищення розділювальної стіни ворожнечі між різними людьми у світі, або можливо, коли боремося з нашою проблемою сорому, провини як таких але наслідки гріхопадіння простягаються далі. Ми чули, що коли Адам згрішив, світ вийшов із ладу в різних сферах. Серед усього іншого це проявляється і в праці. Рання церква та євреї визнавали, що робота була хорошою справою. так, наприклад, святий Бенедикт Нурсійський, засновник західного чернецтва, наполягав, щоб його монахи працювали. Думаю, для цього є дві причини: перша мета навчити монахів у покоренню. Згадайте, що мова йде про суспільство, яке вважає, що роботу мають виконувати лише люди з низьким статусом. Друга причина в тому, що Бенедикт каже сам Бог є працівником. Бог створив нас для праці. То ж, робота може та повинна виконуватися для слави Бога. Тому він наполягав, щоб монахи працювали. Проте в монастирях вони також усвідомлювали, що працювати добре. А от гарувати до виснаження є злом, наслідком гріха, тож вони намагаються знайти спосіб усунути виснажливу працю. Якщо повторюване, неінтелектуальне завдання може виконувати тварина замість людини, вони залюбки залучали тварину. Але якщо його міг виконувати механізм, було навіть краще. У кінцевому підсумку монастирі почали використовувати водяні колеса різного гатунку, силові машини, щоб позбутися виснажливої рутини, яка є частиною роботи. Це є частиною викуплення як вони бачили викуплення, принесених хрестом у світ. Наприклад, в Ірландії у 6-му чи 7-му столітті почали впроваджувати водійні колеса. До 9-го чи 10-го століття в Англії вже були сотні таких механізмів. Потім вони поширилися на континенті і завоювали на ньому популярність. Спершу запроваджені в монастирях, вони поширилися з них і на світських підприємствах. Водяні колеса спершу використовувалися для молотіння зерна, але швидко адаптувалися до різних інших функцій, зокрема для розпилювання лісоматеріалу або роботи з ковальськими міхами для кування і виплавки заліза з руди. Або роботи відбійного молотка Також валяння тканини є одним із кроків у виробництві шерстяної тканини. Паперові фабрики тощо водяні колеса використовуються для всіх таких процесів у Нідерландах, де не було водопровідної води, використовували вітряки в такий самий спосіб. Ідея полягає у викупленні в роботі. Варто зауважити, що багато світових культур, особливо Китай та Індія, мали прогресивніші технології ніж наявні в Європі, але різниця полягає в тому, що європейці використовували технології, щоб зробити роботу середньостатистичного працівника продуктивнішою, а не створювати іграшки для багачів, що можна побачити на прикладі Китаю. Ця відмінність лягла в основу економічного успіху заходу, який справді прийшов завдяки цьому іншому підходу до роботи. Разом з усуненням виснажливої праці ми також бачимо ранній розвиток капіталізму в монастирях. Капіталізм у цьому випадку я визначаю як повторне інвестування прибутку, щоби збільшити виробництво. Середньовічні монастирі почали стрімко продукувати надлишок. Хоч вони віддавали частину бідним, після цього ще залишалася частина, тому вони продавали її. Але оскільки вони давали клятву бідності, вони не могли багато зробити з грошима, отриманими після продажу надлишку, Тож вони повторно інвестували їх, щоб покращити землю або збільшити виробництво. Дещо іронічно, та бачимо, як монастирі ставали все багатшими завдяки своєму ставленню. Виробництво є добрим, але збільшене виробництво краще. Ми бачимо це велике збільшення виробництва в таких монастирях, а також ідею повторного інвестування ресурсів. У Уранню модерну добу багато змінюється. Перш за все, у середні віки бідність фактично вважалася чеснотою. Ця думка заснована на словах Христа в Євангелії від Луки, блаженні в Боги, але горе багатіям Він каже: легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в царство небесне. Тощо Є низка подібних уривків у новому заповіті. Так виникла ідея, що багатство є небезпечним для духовності, тож перевагою для духовного життя є бідність бідна людина зазвичай смиренною, адже задоволення її потреб залежить від інших людей. вона живе вірою, вона дає ближнім змогу давати милостиню. Усе це є чудовим і чеснотним. до кінця 15-го століття ставлення по-справжньому змінилося. З'явилося мислення: якщо можеш працювати, то маєш працювати. Якщо ти здоровий і можеш трудитися, ти повинен це робити. Якщо ти відмовляєшся, якщо намагаєшся жити за рахунок жебракування, це не вітається. Видавалися закони, і так званих працездатних жебраків виганяли з міст. якщо ти бідний, не з власної вини, якщо ти сирота, чи вдова, каліка або стара людина, тощо місто турбуватиметься про тебе. Але якщо ти можеш працювати, але відмовляєшся, то тобі не раді. Ісля цього настає час реформації, коли виникає ідея робота як покликання, знову таки, якщо говорити про покликання в середньовіччі в римокатолицькому світі, це означало Боже покликання до священницького служіння. Це означало, що ти покликаний бути священником, монахом або черницею. Тощо слово покликання звучить латинською вокаре, що означає покликати, і це поклик Бога. До здійснення священної праці з часу протестантської реформації зростало усвідомлення, що всяку роботу можна робити для слави Божої. Усяка праця була священною. Якщо тільки вона не нелегальна чи аморальна, її можна називати священним Божим покликанням. Так чоботар, який виготовляє першокласне взуття, робиться через любов до ближнього, щоб його ноги були в теплоті та сухі взимку. Якщо він працює як для Бога, а не людей, як нам каже робити Павло, це не менш священна робота, ніж служіння пастора. Виникає уявлення, що наша робота, якою б вона не була, є священним служінням Богові. Такі уявлення лягли в основу протестантської етики праці та стали джерелом процвітання північноєвропейських протестантських країн. Соціолог Макс Вебер зауважив це на початку 1900-х років і створив термін протестантська етика праці. у нього було хибне пояснення, але принаймні спостереження було правильне. Належне розуміння походить з ідеї покликання працівника як священного завдання від Бога Ми розглянули роботу. Тепер перейдімо до права на власність. право на власність вплетене в старий заповіт. Ми бачимо його початки в Едемському саду. Доглядайте дерева, їжте їх плоди. А також воно проявляється в десяти заповідях. Заповідь проти крадіжок непрямо утверджує права на власність. Наполягання на законах про володіння землею, повернення землі сім'ям показують, що власність не відчужувана. Закони, що забороняють пересувати межу суд над ахавом за привласнення сусідового виноградника. Усе це вказує на центральну важливість власності та ключове значення її і землі для Бога в старому заповіті. Ми бачимо це, що часто неправильно розуміють також у церкві в Єрусалимі, де сказано, що в церкві все було спільним. Іноді Це сприймається як те, що в церкві був примітивний комунізм, що вона була соціалістичною, тощо це не те, що насправді мається на увазі. Сказавши, що в них усе було спільним, Лука пояснює про що він говорить. Він каже, що коли в когось у громаді була проблема, інша людина продавала власність, щоб задовільнити наявну потребу. іншими словами, люди цінували один одним більше ніж власністю. Тож, коли хтось був нужденним, вони з радістю продавали своє добро, щоб задовільнити потребу. Ми бачимо це так само у випадку з Ананієм і Сапфірою. Петро каже Ананію перед тим, як ти продав землю. Чи не була вона вся твоя? А коли ти продав її, чи не належали гроші тобі, іншими словами, Петро визнає Ананієве право на власність. Осуд лягає на Ананія не за те, що він не віддав усі гроші, але тому, що він збрехав про це. Тож ми бачимо підтвердження прав на власність Петром у контексті Єрусалимської церкви, де все, як гадається, було спільним у середні віки. Було кілька інших змін. Одна з них сталася в середовищі францисканців. Вільям Окам вперше чітко висловлює думку, що власність є невідчужуваним правом, його аргумент радше складний, але тим не менш він розвиває цю ідею. Тож власність повинна захищатися відповідно до закону. Те, що неявно присутнє у писанні, явно виражено окамом. І францисканцями інша зміна, що сталася раніше ще до Окама, стосувалася проблеми відсотків, якою займалися середньовічні теологи. Позика під відсотки заборонена в старому заповіті, адже так людина наживається на проблемі ближнього. Ідея за забороною полягає в тому, що люди позичали гроші в тому єдиному випадку, коли мали прогодувати сім'ю. Тож, якщо ти вимагаєш відсотки до позичених грошей, ти нечесно отримуєш вигоду з нужденного ближнього. Хоча в середні віки економіка розвинулася настільки, що були люди, які хотіли позичати гроші не для прогодування сім'ї, а тому, що побачили можливість для бізнесу, яка дала би змогу заробити ще більше. Іншими словами, їм була потрібна позика для інвестицій, а не для споживання. Церква розвинула кілька аргументів, суть яких така якщо тобі потрібна інвестиційна позика, коли є можливість прибутку для обох сторін, тоді нормально стягувати розумний розмір відсотків. Але що стосується позик для споживання, позик для людей, що намагаються просто вижити, то відсотки заборонені. Це розрізнення позик для споживання та інвестування стає важливим елементом католицької думки, що з часом призвело до значного економічного пожвавлення. Повернімося до прав на власність. Вони, напевно, найчіткіше систематизовані Джоном Локом. За допомогою трудової теорії власності Лок доводить, що власність є невід'ємним правом. Власність здобувається внаслідок роботи, коли людина бере ресурси та створює щось із них, вкладаючи в продукт частинку себе. а у нас є право володіти собою. Оскільки людина вкладає себе в продукт, він належить їй. Це дещо заплутаний спосіб аргументації, яку, я гадаю, значно легше вивести з другого розділу буття. Доглядайте сад і плоди». тим не менш лок був тим, хто проштовхнув цю ідею прав власності на передній план в економічній думці. Від нього ми перейдемо до пана Адама Сміта, який написав книгу Багатство народів. У 1776 році на підставі попередньо згаданого благопраці повторного інвестування прибутку, виробництва збільшення виробництва він захищає право на власність, що означає право розпоряджатися нею на власний розсуд. На підставі цього всього він захищає вільноринковий капіталізм, якому я дав би таке визначення вільний обмін товарами з мінімальним втручанням уряду. Він розвиває свою ідею і каже, що в такий спосіб народи справді стають багатими. У нього є дуже ретельно продумане пояснення для цього, яке я думаю, є дуже розумним. Однак він так висловився проти меркантилістів, які стверджували, що багатство приходить, якщо експортувати більше ніж імпортувати, і виступали за встановлення обмежень імпорту та отримання якомога більших обсягів вільного експорту. Адам Сміт каже, що це зовсім не так. Що урядове втручання насправді знизить багатство народу. Він також виступав проти позиції фізіократів, французьких мислителів, які вважали, що земля є основою багатства народу. Цікаво, що ідею вільноринкового капіталізму підтримує не тільки Адам Сміт, якого вважають батьком сучасного лібералізму. Але цієї ідеї також дотримується Едмунд Берг, якого називають батьком сучасного консерватизму. Цих двоє людей, які теоретично перебувають на протилежних полюсах політичної думки, погоджуються, що вільноринковий капіталізм дорога вперед. Це була просто-напросто дуже змістовна ідея, збудована на попередньому досвіді і міркуваннях. Це мислення розвивалося не без спротиву. було кілька викликів, які постали перед вільноринковим капіталізмом, зокрема у формі християнського соціалізму. ця ідеологія стверджує, що багатство за своєю природою є розбещуваним. Тому нам потрібно встановити деяку форму соціалізму або комунізму для належної організації суспільства. За цим принципом розвиваються різні комуни. Найранішим прикладом є анабаптисти, наприклад, гутеріти та інші. Вони продовжують розвиватися в Європі, а також певна кількість із них і в Сполучених Штатах протягом 19-го та 20-го століття. Далі були відродження таких рухів наприкінці 20-го століття. Напевно, найкраща теологічна відповідь на це явище походить від мислителя Майкла Новака. Він стверджував, що сучасні ліберальні демократії стільцем із трьома ніжками: перша основа політична свобода, друга економічна свобода, іншими словами, вільні ринки, а третя підстава моральне самовладання. Зазвичай ми не говоримо про моральний самоконтроль, але проблеми, що виникають у капіталізмі, спричинені тим, що люди не керуються моральним самовладанням. Вони дозволяють ненаситності оволодіти собою. Це спричинює справжні питання і проблеми, що стосуються олігархів, людей, які мають завеликі владу та вплив завдяки економічному становищу. Тобто, в системі потрібен моральний самоконтроль, який уможливлює її функціонування, її роботу. Якщо одна з цих ніжок виходить із ладу, якщо втрачається моральне самовладання, економічна або політична свобода, то стілець перекинеться. Я надав найкраще можливе узагальнення розвитку економіки в контексті християнства, куди вона веде, які криються пастки, та що потрібно робити, щоб захистити її. Yeah. you